Так, а у нас сьогодні було <clears throat> двадцять четверте жовтня. Я розповім, як відбувся цей день. Ніч моя була е, гарною. Е, засипати я міг після дванадцятої, але прокидався частково. Так у мене ніч пройшла. Ну, а вставав зранку я після восьмої. Заміряв температуру, цукор. Зранку я ходив до туалету, але нічого не вийшло. До важкого ходив. Тому повертався. Не пригощали льоном, розчином льону. Ну, а зранку я сьогодні е, починав займатися клітинами, виробництвом, тому що треба їх робити, люди вже чекають. Мені допомагав Анатолій Семенович, і ми так працювали в день. Це відбувалося до другої. Після другої я відпочивав, засипав навіть. Ну, а прокидався я після третьої, біля четвертої. Обідав, мені приносили. Також приймав таблетки, розмовляв з клієнтами. Ми домовились, що одну з клітин завтра відправимо. Вони під'їдуть, ми винесемо. Ось. Ну, а далі я займався виробництвом. Коли настав вечір, е, приходила Оля Андріївна, робила мені масаж по всьому тілу. От, е, також е, залишала їжу. Ось. Ходити я не міг, тому що дихати важко. Сподіваюсь, все буде добре потім. Ну, вечір у мене гарно пройшов. Розповідати більше нема чого. В принципі, все добре. Добрий день, я вважаю. І на цьому я буду закінчувати. Я вимикаюсь.